Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. І сьогодні ми поговоримо ще про одну таку важливу річ, як знову з'являться нові ухилянти. Так, вам не почулося. В Україні з'явиться новий вид ухилянства. Давайте ми зараз з вами про це поговоримо, що це таке і з чим його їдять, і хто і що це запровадив. Підпишіться, будь ласка, на канал, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. А продвиження каналу це дуже важливо. Отже, шановні громадяни, шановні глядачі, кому цікаво, в Україні з'являється новий сервіс «ОБРІЙ». Він об'єднує бази даних Пенсійного фонду, Державної служби зайнятості, Міністерства освіти та в перспективі Міністерства соціальної політики. Це дозволить автоматично створювати профіль кожної особи, яка не має офіційного працевлаштування. Уже добралися і до людей. Знаєте, така думка, я відступлю трошечки від цього і скажу свою, як би сказати, думку. В нас в Україні скоро будуть не ухилянтами тільки депутати, міністри, чиновники і корупціонери, і можновладці на великому уровні, і, як би сказати, олігархи. От вони не будуть ухилянтами. А всі остальні від мала до велика вже стануть ухилянтами. От вам, будь ласка, це, ну як це так? Новий сервіс «ОБРІЙ» стане батогом для тих, хто може працювати, але не хоче, сказав Олексій Мірошниченко. Отже, шановні українці, дивіться, Мінцифри запускає в дію цифрову екосистему зайнятості «ОБРІЙ», яка через штучний інтелект шукатиме українцям роботу. Проте президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко, що новий цифровий сервіс «ОБРІЙ» може пожвавити ринок праці України, але водночас стати інструментом тиску на громадян, які можуть працювати, але не бажають цього. Україна, говорить він, мабуть, лідер в Європі з розвитку цифрових технологій. Дійшла черга і до ринку праці. «ОБРІЙ» – це експеримент, який триватиме 2 роки. Його мета – зробити пошук роботи, навчання і перекваліфікацію максимально прозорими та зручними, зазначив Мірошниченко. Як завжди, на папері виглядає чудово. Написано, все класно, все хорошо. За його словами, сервіс об'єднає дані Пенсійного фонду, Державної служби зайнятості, Міністерства освіти і в перспективі Міністерства соціальної політики, де це дозволить автоматично створювати профіль кожної людини, яка не працює. Якщо пенсійний фонд бачить, що за людину 2 місяці не сплачують єдиний соціальний внесок, От ви десь розрахувалися чи ще що не можете знайти роботу. І за вас соціальний внесок не сплачують. Він передає інформацію до Державної служби зайнятості про вас. Знаєте, як ото вже, ну вже це, на мою думку, рабовласництво повертається. Так. Ага, Державної служби зайнятості. А та, у свою чергу, пропонує людині можливості знайти роботу, підвищити кваліфікацію або відкрити власну справу. Однак Мірошниченко наголосив, що система має ризики. Нова система може стати батогом для тих, хто може працювати, але не хоче. Якщо людина має кваліфікацію, але не працює, держава має інструменти, щоб з'ясувати чому. Є реєстр соціальних виплат і права власності. Може поставити питання або працюй, або не розраховуй на допомогу і майбутню пенсію. Розумієте? Наразі, за словами Мірошниченка, роботодавці не залучені до експерименту, але в майбутньому бізнес може отримати вигоду, коли буде сформована база даних незайнятих працівників, Державна служба зайнятості матиме змогу пропонувати їх на відкриті вакансії, а надалі бізнес може взаємодіяти із службою, щоб швидше знаходити потрібних працівників, додав президент Федерації роботодавців України. Отже, шановні громадяни, хто додивився до цього часу, поставте вподобайку, підпишіться на канал. А я вам скажу, що трошечки, коли оце все народ схаває, тобто ми це все з'їмо, да, стане так, як із ухилянтами від мобілізації. Начнуть блокувати картки, водійське посвідчення, банківські рахунки. Ти ж не працюєш. Нащо тобі банківські рахунки? Ти ж не працюєш. Нащо тобі водійське посвідчення, якщо ти не працюєш і коштів в тебе немає заправити авто? О, будуть такі аргументи, повірте мені. Це все вкид людина, щоб люди, як люди це все сприймуть. Позитивно чи негативно. Людина, <laughs> навіщо це все? Людина сама знає, працювати чи не працювати. І, ну, думати про свою пенсію, куди йти працювати, до кого йти працювати. Якщо людину вже змушують до цього, це рабство повертається. Якщо людину будуть примушувати до цього, це вже, ну, це моя сугубо думка, я нікого ні до чого не закликаю, це повертається рабство. Саме на яке воно не є. Що було із оцими, дивіться, елементи. Саме просте. Ввели закон, це вже порушили конституційні права людини. Блокують картки за заборгованості і тому подобне. Хіба ще можна, ну, такого робити, на мою думку, не можна. За цим призвело далі і за штрафи вам все блокують. Десь якийсь штраф ви не встигли проплатити, чи ви про нього не знали, вам заблокували все. Іди розбирайся до тих судовиконавців. Вони дивляться на тебе як на грязь поднюхтєву.
Щоб там ще щось в них добитися, це повний бред. Ухиляєшся від мобілізації, розшук, все блокують. Все блокують, людям все блокують, посвідчення блокують і тому подобне. Так само буде і тут. Повірте мені, так само буде і тут. Не хочеш працювати, зараз ми тобі все заблокуємо і тому подобне. Підеш. До кого? А як він зарплати не платить? Мені до нього йти працювати? Забирають ви у людини вибір. І побачите, так воно й буде. Я ще раз наголошую, я нікого ні до чого не призиваю, я просто висловлюю свою думку, а ви пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Це ж повний кабздець, що робиться. Люди, це, ну, я не знаю, в мене навіть немає слов для вираження, куди нас і в що тянуть. Чи є, а ну напишіть в коментарях, може хто є, дивиться мене з других країн, чи таке є в інших країнах? От таке, що у нас роблять. Розшуки якісь ТЦК, якісь ну, ці бази даних, оберіг. Тепер оцей обрій. Ну, це повністю, я не знаю. Будуть за кожну провину, за кожний гривник будуть штрафувати, будуть конфісковувати, будуть все блокувати. Так само і тут. Так само і тут. Забирають вибір у людини, де їй працювати і як працювати. На папері, як завжди, виглядає чудово, прекрасно. А на самому ділі це заганяють, це нас з вами просто вже дожимають. Вже повний звіздець. І це сугубо моя думка. У мене на цьому все.